Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Сполучені Штати поставляють українським силам оборони кумулятивні підривні заряди М два А чотири. Про використання цих зарядів розповів виданню «Західнет» український військовий. п'ятнадцятифунтовий кумулятивний підривний заряд М два А чотири призначений для пробивання отворів у броні, сталевих корпусах, залізобетонних бетонних виробах, скельних мерзлих та звичайних ґрунтах. За задумом американських розробників, заряд має розміщуватися та підриватись на складній місцевості, на якій військові планують створити оборонні позиції. Проте українські військові адаптують підривні заряди М два А чотири під авіаційні боєприпаси, які скидають з важких безпілотників. Він може знищувати мости, укріплення та пробивати бетон, розповіли українські військові. В заряді М два А чотири вибухівка вміщена в оливково-сірий конічно-циліндричної форми корпус зі скловолокна. У нижню частину корпусу вставлений скляний конус, призначений для утворення кумулятивної виїмки під час заповнення корпусу вибухівкою, утримання вибухівки та запобігання виїмці від механічних пошкоджень. У верхню частину заряду через отвір у верхній площині вставлений проміжний п'ятдесятиграмовий детонатор, що має всередині канал для детонатора. Між проміжним детонатором і кумулятивною виємкою всередині заряду міститься дерев'яна лінза, яка призначена для того, щоб забезпечити передачу детонації в дальній кінець заряду, одночасно з центральною частиною заряду. До нижньої частини заряду прикріплена циліндрична форма зі склопластику, призначена для того, щоб заряд розташовувався на найбільш вигідній відстані від поверхні, що пробивається. При підриванні заряду ця форма є опорою заряду. До бічної поверхні прикріплено ручку для перенесення заряду. Нагадаємо, у дві тисячі двадцять третьому році українським військовим інженерам поставили заряди М один А три «Бангалор» для боротьби з загородженнями. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.